Всім привіт, народ, дорогі глядачі. Я живий. Продовжую для вас віщати. І я тут пропустив таку важливу новість в нашу, нашій стороні, така супер-пупер событие. Но з одної сторони пропустив, з другої сторони маю алібі. От, значить, е, сьогодні в нас, е, сьогодні в нас вісімнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року, вечір. Вот, а в неділю, і сьогодні в нас четвер. Так, четвер. А з неділі, е, тобто в неділю ввечері, пізно ввечері, пролунав вибух зовсім тут поруч, е, в Білокриниці, славне село Білокриниця. Хтось швирнув гранату, чи там різні версії, ну, коротше, граната зірвалася в сільській раді. От. Е, ну, якщо вже хтось подумав щось на мене, то в мене алібі таке железобетонне. Я якраз готувався до операції по настоянню врача, е, значить, е, бігав в туалет що двадцять хвилин, бо випив такий порошок. Зараз клізми не роблять. Дадуть такий порошок, що вилітає з тебе все, що ще рік назад їв. От. І брив. Коротше, коротше, брив. Ну, знаєте, що брив перед операцією. Мука була, звісно, для мене офігенна, бо так то сюди, то туди. Ну, але зато алібі железне. <clears throat> Вот. Значить, от таке событие. Прославиться наша сторона такою штукою, то там десь на Закарпатті чоловік в сільську раду кинув пару гранат. От. А тут вже і в нас таке робиться. От. От така ситуація на, на, на сьогоднішній день, така новинка. Ну, а я вдома вже вчора ввечері приїхав. На операцію пішло шістдесят чотири тисячі з копійками гривень. От. Приписали ще цілий листок лікарств. Лікарства вже трошки, може, завтра куплю, там, певне, теж потягне парканадцять тисяч. Ну, але то все бумажки, головне здоров'я. І аби ті бумажки допомагали не тільки аптекам, а, а і нам. Отаке во. Ну, почуваюся нормально. От, зазняв для вас відео. Вибачайте, що так нема що показати. В хаті лежу на подушках. От. Тако гарно повечеряв тільки що, е, бо е, півтори суток фактично не їв. А, а потім чуть-чуть попробував їсти, то ще той порошок працював, зразу все обратку давало. От, от, то тільки що так влупив таку порцію пельмешків. А, от тако, сметанкою. Ну, хотілося б, звісно, з оцтом, але не, не можна. От. Ну, всі бувайте здоровенькі, здоров'я вам. Ай. І хорошого алібі. <laughs>